Доброго дня! Рязанцева Людмила Іванівна, вчитель математики Одеської загальноосвітньої школи номер дванадцять, проведе урок за темою множення раціональних чисел. Мета уроку – удосконалити навички множення раціональних чисел, а також розвивати логічне мислення, пам'ять, вміння спостерігати, аналізувати та робити висновки, виховувати наполегливість, працьовитість. Почнемо з усних вправ. Обчислити коефіцієнт добутку. Перший добуток. Для того, щоб знайти коефіцієнт, треба помножити їх числові множники і записати отримане число на першому місці. вісім помножити на мінус три, отримаємо мінус двадцять чотири. Коефіцієнт цього добутку мінус двадцять чотири. три помножимо на мінус чотири, отримаємо мінус дванадцять, коефіцієнтом цього добутку буде мінус дванадцять. Коефіцієнтом третього добутку буде число мінус п'ять помножити на мінус сім, тридцять п'ять. Закінчу речення. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб помножити два числа з різними знаками, треба помножити їх модулі і перед отриманим добутком поставити знак мінус. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Щоб помножити два від'ємних числа, достатньо помножити їх модулі. Якщо добуток А Б додатній, то числа А і Б мають однакові знаки і навпаки. Якщо добуток А Б від'ємний, то числа А і Б мають різні знаки і навпаки. Якщо добуток А Б дорівнює нулю, то хоча б один із множників дорівнює нулю і навпаки. Виконайте множення і перевірте себе. Отже, перший приклад: п'ятнадцять помножити на мінус чотири мінус шістдесят, мінус три помножити на шість мінус вісімнадцять, мінус дев'ять помножити на мінус нуль цілих три десятих, отримуємо дві цілих сім десятих, вісім на мінус сім мінус п'ятдесят шість, мінус дві цілих п'ять десятих помножити на вісім, Мінус двадцять. І шостий приклад. Мінус сорок дев'ять помножити на три сьомих отримаємо мінус двадцять один. Тільки в одному прикладі, в третьому, ми отримаємо додатній добуток, тому що ми множимо в цьому прикладі два від'ємних числа. В інших ми множимо числа з різними знаками, тому добутки получаються від'ємні. Поміркуємо, додатним чи від'ємним буде добуток, ось перший і другий. В першому добутку міститься чотири від'ємних множника: мінус два, мінус один, мінус п'ять, мінус чотири. Добуток першої пари мінус два і мінус один цих чисел додатній, другої пари також додатній, тому добуток усіх чотирьох чисел буде додатній. Отже, даний добуток є додатнім. В другому добутку міститься п'ять від'ємних множників. Мінус на мінус дає плюс, мінус на мінус дає плюс, і ще один мінус залишиться, і тому весь добуток буде від'ємним. Додатнім чи від'ємним буде добуток. Цей добуток буде від'ємним, тому що він містить три від'ємних множника. Другий добуток містить чотири від'ємних множника, тому він буде додатнім. Добуток парної кількості від'ємних множників додатній, а добуток непарної кількості від'ємних множників від'ємний. Вправа тисяча двісті шістдесят шість. Визначте знак добутку. Цей добуток містить три від'ємних множника, тому він буде від'ємний. Другий добуток містить шість від'ємних множників, значить він буде додатній. Третій добуток буде містити чотири від'ємних множника, тому він додатній. Четвертий добуток містить три від'ємних множника, тому він буде від'ємним.
Вправа тисяча двісті сімдесят два. Перший приклад. Мінус дванадцять помножити на тридцять п'ять, мінус тридцять чотири помножити на мінус два. Виконуємо множення мінус дванадцять на тридцять п'ять. Множимо модулі цих чисел дванадцять на тридцять п'ять. дванадцять беремо тридцять разів, це буде триста шістдесят, і дванадцять беремо п'ять разів, це буде шістдесят. триста шістдесят і шістдесят буде чотириста двадцять, і ставимо знак мінус, тому що числа з різними знаками. Мінус тридцять чотири множимо на мінус два, отримуємо плюс шістдесят вісім. Додаємо числа з різними знаками, треба від більшого модуля відняти менший і поставити знак того числа, у якого модуль більше, тобто мінус. Від чотириста двадцять віднімаємо сімдесят, буде триста п'ятдесят, але додаємо два, буде мінус триста п'ятдесят два. Другий приклад. Мінус три цілих чотири десятих множимо сім на мінус нуль цілих п'ять десятих. Числа з різними знаками дають від'ємний добуток. Записуємо мінус три цілих чотири десятих, мінус три цілих п'ять десятих. Модулі додаються, отримуємо мінус шість цілих дев'ять десятих. Третій приклад. Мінус одна друга помнож... плюс сім помножити на дві цілих дев'ять чотирнадцятих. Мінус одну другу переписуємо. сім перших множимо на неправильний дріб. Перетворюємо мішане число в неправильний дріб. чотирнадцять множимо на два – двадцять вісім, то додаємо дев'ять, буде тридцять сім чотирнадцятих. Отже, мінус одна друга, сім перших множимо на тридцять сім чотирнадцятих, скорочуємо на сім, отримуємо тридцять сім других. тридцять сім ділимо на два, отримуємо вісімнадцять цілих п'ять десятих, знак мінус. Одну другу перетворюємо в десятковий дріб. Отримуємо мінус нуль цілих п'ять десятих, додати мінус вісімнадцять цілих п'ять десятих, остаточна відповідь мінус дев'ятнадцять. Четвертий приклад. чотири третіх множимо на мінус дві цілих одну четверту і віднімаємо двадцять одну сьому. Ну, ми зразу бачимо, що двадцять одна сьома – це три. двадцять один ділити на сім, тому ми можемо замінити це трійкою.
А множне, множимо числа чотири третіх, <clears throat> перетворюємо мішане число у неправильний дріб. Получаємо дев'ять четвертих. Після скорочення отримуємо три. Отже, мінус три і мінус три отримуємо шість. Зробимо приклади в вправі тисяча двісті сімдесят шість. Помножити числа. Мінус п'ять сьомих помножити на мінус одну цілу чотири десятих, помножити на три цілих одну другу і помножити на дві сьомих. Ми дивимося, що <clears throat> знак цього добутку буде плюс, тому що два від'ємних множника. одну цілу чотири десятих записуємо в вигляді звичайного дробу. Це буде чотирнадцять п'ятих, але після скорочення це сім, це буде чотирнадцять десятих, а після скорочення це буде сім п'ятих. От тому п'ять сьомих множимо на сім п'ятих, потім перетворюємо три цілих одну другу в неправильний дріб, це буде сім других, помножити на дві сьомих. В дужках ми отримуємо по одиницям і остаточна відповідь одиниця. Другий приклад. З'ясовуємо, який знак має цей добуток. Три від'ємних множника, тому добуток буде від'ємним. Мінус зразу записуємо. Потім дивимося, що, як зручно підрахувати. три одинадцятих множимо на двадцять дві третіх. Це ми перетворили мішане число сім цілих одну третю, перетворили на неправильний дріб двадцять дві третіх. Потім дві п'ятнадцятих ми множимо на шість перших і на сорок перших. Ось тут проходить скорочення на три і п'ять. шість ми ділимо на три, а сорок ділимо на п'ять. п'ятнадцять ділимо на три і на п'ять, отримуємо одиницю. Ось підраховуємо. Це буде мінус два на два на два – це вісім, вісім на вісім – шістдесят чотири перших, чи остаточна відповідь мінус шістдесят чотири. Третій приклад.
Ми бачимо, що тут чотири в цьому прикладі, в цьому добутку чотири від'ємних множника. Тому цей добуток буде додатнім. Далі, використовуючи переставну властивість і сполучну, ми записуємо п'ять множимо на одну п'яту, чотири на одну четверту і три на одну третю. Таким чином ми отримуємо в кожній дужці по одиниці. І одиниця множиться сама на себе три рази, ми отримуємо одиницю. На цьому ми урок з вами закінчуємо. Дома ви продовжите розв'язувати тисяча двісті сімдесят шостий номер чотири, п'ять і шість приклади, а також тисяча двісті шістдесят восьмий номер і номер тисяча двісті сімдесят. Крім того, на сторінці двісті шістнадцять запитання підготовити і вивчити правило. На цьому ми закінчуємо з вами. Дякую за увагу. До побачення.